Хокей у Тернополі. вісімнадцять команд із різних регіонів України зібралися на Тернопільському ставі. Аби стати учасниками змагань «Хокей на озері» до нас приїхали спортсмени, зокрема із Києва, Одеси, Вінниці і Львова. Змагатимуться і тернопільські хокеїсти. Організовують спортивне дійство вже четвертий раз. Хоча торік через несприятливу погоду змагання так і не провели.
Унікальний цього року е, такий вигляд. Е, сніг ніколи у нас не йшов під час змагань. Під час або до, або після, вже нам так везло, хокейний бог. Але дякуємо хокейному богу, що в нас є мороз.
Хокей на озері дещо відрізняється від класичного. Тут немає воротаря і бортів, а правила гри спрощені. Це щоб зменшити силову боротьбу і силу кидків, збільшити вміння володіння шайбою і передачі чіткого пасу.
Порушення могут быть, могут, чтобы не повредили друг друга клюшкой, шайбой. Надо смотреть за этим, чтобы придерживались правил, чтобы эта игра была, ну, более безопасная, скажем так.
Загалом змагання із хокею на Тернопільському ставі проходять спокійно, без грубих порушень. Головний суддя згадує, всього за три минулі турніри конфліктів майже не було. Усі грають із повагою до суперника.
В основному всі ігроки вже весь час їздять до нас одні й ті ж самі команди, додаються там дві-три нових якісь команди. Звісно, хотілося б побільше би команд. Вони обоюдно вирішують ці питання. Я скажу вам, десь приблизно за скільки, за три роки останніх, ну, то, що ми проводили, то було щось дві суперечки тільки.
На минулих змаганнях у дві тисячі сімнадцятому році перемогу на Тернопільському озері здобула команда зі Львівщини «Бродівські бобри». Хлопці цього року приїхали у файне місто, щоб виграти.
Це було приємно і дуже-дуже тяжко. Повірте мені, у нас була дуже, дуже тяжка, ну, будемо говорити, складна група. Розраховуємо поборотися за медалі, підтвердити, що ми не просто так приїжджаємо сюди кожен рік.
Тренер тернопільської команди «Подоляни» дивиться, як грають його хлопці. Сам тренує уже десять років, каже, такі змагання у Тернополі потрібні.
Це, звісно, важливо, тому що воно це, е, мобілізує дітей до, е, до, до ігри, де грають настоящі мужчини.
Формат змагань «Хокей на озері» такий. З усіх команд організовують дві групи. В одній вісім, в іншій десять команд. У кожній групі вони зіграють по чотири матчі. У фінальний етап змагань вийдуть чотири кращі представники. А команди з третього по дванадцяте місце у групі гратимуть утішні ігри.
Ще крім того, є е, такий конкурс командний супернавики, цікавий. Що таке шоу невеличке є. Е, команди викладаються, показують, що вони вміють взагалі шайбу робити, як просуватися на коньках, такий от він. Hockey skills.
Додам, двадцять сьомого січня відбудеться вирішальна частина всеукраїнських змагань з хокею на озері «Тернопіль Хокей Класік». Це останні матчі групового етапу, півфінали і фінал. На переможців очікує перехідний дерев'яний кубок, а також призи від партнерів турніру. Яна Полухіна, Тарас Троян і команда каналу «Тернопіль один».